Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. Сьогодні у нас такий чудовий, гарний сливовий пиріг, сирно-сливовий пиріг з такою кислинкою, сливками. Дуже, дуже таке ніжне, гарне тісто. От, кому цікаво, давайте готуємо разом. Готуємо сирно-сливовий пляцок у сезон тепер слив. Отут у мене є двісті грам масла. Бажано, аби воно було м'яке. Я його вибрала з морозилки, аби воно було м'яке. Добавляємо сюди сто вісімдесят грам цукру і збиваємо. Коли масло трохи посвітліє, цукор трошки розійдеться, він не всій розійдеться, але все одно бачите. Додаємо по одному п'ять яєць. Даємо одно яйце і розбиваємо, аби воно повністю е, розійшлося. І так поступово всі п'ять яєць. Коли яйця уміщили ми вже по одному, тепер додаємо ванільний цукор, пачечку ще ванільного цукру даємо, даємо щіпку солі і вливаємо тридцять-тридцять п'ять мілілітрів олії. І знову збиваємо. Зачистимо отак стінки, бо десь масло може трошечка не розійтися, і зачищуємо тепер оці стінки машинки. І готуємо тепер е, цю суху суміш. У мене тут є триста грам муки. Додаємо сюди е, пачку ванільного можна пудингу. Я взяла абрикосовий, я який мала, такий даю. Добавляємо сюди до муки. І до муки ми додаємо дві чайні ложки, такі більші, розпушувачі отако. Такі дві чайні ложки, або чайну ложку розпушувачі, можна чайну ложку е, до того соди погасити оцтом. Так само можна. Так, е, тепер це перемішуємо і будемо додавати у цю, у цю масу. Я збиваю і частинами додаю.
Зменшила на одиничку і частинами додаю. Так, це вже ми зробили тісто. Ось так будемо. Ось таке має бути тісто. Як добре густа сметана. Це тісто виложуємо у бляшку. У мене бляшка двадцять два на тридцять шість, так як завжди. На спіц ложимо, ставимо пергамент. Розрівнюємо. Тепер готуємо сирну начинку. Тут я розрівняла, це відкладаю і готуємо сирну начинку. Тут у мене є триста шістдесят грам сира. Одиво. Даю сто двадцять грам цукру. Добавляю сюди цього такого теж пудингу, таку добру ложку, ну скільки тут у мене є. Добру ложку столову. Це з другої пачки. О. І додаємо сюди сметани. Раз, два, три, три ложки додаю сметани. Так, і додаємо сюди ще ванільного цукру, десь пів пачини я даю. Хто скільки любить. Любите більше, давайте й цілу пачину. Так, і тепер це все збиваємо блендером. Так, ми зробили ось таку ніжну сирну масу. Тепер ми цю масу беремо е, мішок кондитерський такий і викладаємо цю масу у кондитерський мішок.
Так, ось і зараз будемо наложувати отакі, це отак догори, бо воно трохи тече. Зараз будемо наложувати отут такі, ми робили у рушті. Отако. Старатися і так гей половину е, того маси розложити на, на так, а відтак. А тепер у другу сторону беремо отако. Від того і ось так ми виложили сирну масу. Тепер беремо е, сливки і розрізаємо їх на половинки. О, отако. Ще, е, щепку, кісточку вибираємо і вложуємо отак шкіркою донизу. У кожну таку, туту. Так її запихаючи. Отако. Ось так виходить у нас такий пляцок. І цей пляцок ми кладемо у розігріту духовку при сто вісімдесят градусах на сорок-сорок п'ять хвилин. Ось такий вийшов у нас е, пляцок. Ось такий гарний, такий. Зараз трошки він простине, я його переберу. Ось такий у нас вийшов пляцок, ми його трошки притрусимо пудрою. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось такий. Ось так гарно я притрушу його. І найпростиває. Я, як простине, я вам покажу, який він у розрізі. Ось ми спробуємо зараз його врізати. Ось так. І я вам покажу, який він у розрізі виходить. Ось дивіться, який, який пиріг, який пропечений гарно, який то, то з сливками такий чудовий, гарний такий. Смачнесенький, пухкий, дивіться, який пухкий, з дірочками такий. От. Ось такий. Ось такий пухкий, ніжний, з кислинкою, сливки дають кислинку, такий ніжний, пухкий, чудовий пляцок, печеться одним коржем. Так що готуйте.